Указ Президента України номер 93 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом «За мужність» третього ступеня сержанта Дяченка Віктора Олеговича посмертно.
Орденами «За мужність» третього ступеня посмертно відзначено земляків-героїв Юрія Лужинецького і Віктора Дяченка. Нагороди вручили під час сесії міської ради членам родин полеглих захисників.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнаки мужності Віктора та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Указ Президента України номер 203 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом «За мужність» третього ступеня солдата Лужинецького Юрія Віталійовича посмертно.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнаку мужності Юрія та вдячності всього українського народу за його подвиг.